Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Продовжуємо челендж 30 днів CAS. Зараз в нас вже 28 відео на цю тему і залишилось буквально трішки, фактично два ривочки, і ми з вами вже завершимо цей челендж. Я навіть не знаю, що я буду робити далі після того, як я його завершу, адже фактично це вже стало <laughs> частиною мого каналу, частиною мого буття, якось придумувати історії, знаходити цікаві ідеї, реалізації цих ідей тощо. Тож для мене чим ми ближче до фіналу, тим більш сумніше мені стається. Але все ж таки я маю продовжувати, маю закінчити цей челендж, бо я вже й так його затягнула на декілька місяців замість одного звичайного місяця. А що я можу сказати стосовно русалоньок? Я не дуже часто обирала їх для челенджу 30 днів CAS. Я робила русалку, сирену русалоньку, якщо я не помиляюсь, також робила хранителя океану, це в мене був такий собі дід русал. І отже, вже майже фінал, русалоньок я майже не використовувала. При цьому в мене досить багато є і чарівників, і декілька навіть інопланетян, тож я подумала, що варто спробувати ще одну русалоньку, а також причиною цього став оцей шикарний доп, який ви зараз можете бачити на голові медуза, <laughs> на голові русалоньки, просто величезна медуза. І я його десь скачала, я не пам'ятаю, коли саме я його скачала, але знайшла, і я така, типу, боже мій, я маю щось придумати з цією класною штукою. Тож я так ходила-ходила, думала, що ж я можу собі сюди додати, як можна це реалізувати, і зрозуміла, що загалом, окрім як без русалки, це фактично ніяк у мене в голові не в'яжеться. Ну, тобто медуза – це, очевидно, щось, що живе у воді. Хто в нас Sims 4 ще живе у воді? <laughs> Звісно, русалки. Отже, я вирішила спробувати, і коли я роблю русалоньок, я зазвичай використовую якісь їм більш-менш такі дивні риси обличчя. Мені подобається розширювати їх очі, щоб вони були якомога далі один від одного, робити такий трішки дивний погляд, я загострюю самі повіки і зазвичай ставлю гострі зуби, а також, звісно, зменшую обличчя, адже, на мою думку, У персонажів, які живуть під водою, воно має бути меншим. Не запитуйте чому, я не знаю сама. <laughs> Роблю трішки такий широкий ніс, і загалом мені подобається зазвичай, як виглядає русалонька. Також люблю додавати на шкіру максимально світлий відтінок або такий якийсь холодний, бо, на мою думку, у глибині океанів, морів туди не потрапляє сонячне світло, тож загалом такий собі персонаж з загаром там бути не може. Ну, це особисто моя думка, тож я тут загалом не про це. І я, якщо ви дивилися мої ролики по 30 днів КАС, <laughs> не дай Боже всі, то ви загалом могли помітити, що я люблю видовжувати персонажам обличчя, адже мене просто дратують ці маленькі морди. Але тут, коли я робила русалоньку, я загалом дивилась, і мені так сподобалось, знаєте, щось у цьому є таке притягуюче, я б сказала. Тож для варіації персонажки у вигляді русалоньки я залишила їй таку маленьку морду. Звісно, не могла обійтися без того, щоб не видовжити підборіддя, адже занадто мала якось мені не подобалось. Також тут саме вирішила дати шанс волоссям типу альфи, чи якось так. Типу є дві категорії допів, це допи в стилі альфа і в стилі максіс. Я більше за ті, що в стилі максіс, адже мені зручно комбінувати допи з тим, що є загалом у грі, тож я люблю обирати максіс, але тут взяла зачіску з альфи, і вона мені прям нереально сподобалась, просто суперська. Отож, давайте вже будемо переходити до історії персонажки. А зараз ви бачите, як я роблю її, скажімо так, другу сторону, тобто русалочу таку версію, але якось же русалонькою їй потрібно було стати, щоб досягти таких зовнішніх характеристик. Тож я подумала, що, ну, на мою думку, в принципі, русалоньки вони народжуватися не можуть, адже, ну, а як вони будуть народжуватись, хіба що тільки через ікрування, <laughs> не знаю. Вони не схожі на персонажів, що можуть бути живородними, або, ну, фактично, звідки <laughs> діти з'являються. Тож є варіант з ікрою, але, на мою думку, персонажі русалоньки взагалі не можуть народитися, а просто вони такими стають після своєї смерті у людській подобі. Так тут і сталося. Скоро я вже перейду до створення персонажки у людській подобі і хочу почати саме з цього, адже вона була звичайною дівчиною з 200-х, проживала у США, або, якщо ми говоримо про світ Sims 4, то це було Сан Мішуло, на мою думку. А вона просто собі проводила гарно час з друзями, любила тусовки, клуби, була просто, звичайно, такою молодою дівчиною, яку можна взагалі собі просто уявити. Це були 200-ті, адже мені подобається стиль 200-х, і я дуже рада, що зараз мода потрішечки підходить до того виду. Моя любов — це джинси на низькій посадці з широкими брюками внизу. Коротше, я не знаю, це моя любов. І я відкріпила облік русалоньки від персонажки і далі вже зробила її такою, як вона виглядала до своєї смерті. А що ж з нею трапилось? Отже, вона з друзями поїхала відпочивати до Карибського моря. У адаптації Sims 4 це буде острови Сулані. Вона поїхала туди з друзями відпочивати. Вони любили часто приймати заборонені речовини і веселитися. Так вони проводили свій час. Нагадую, що це 200-ті, на межі 200-х і 90-х. Ну, це загалом тоді було досить у нормальному стилі для молоді. А отже, так сталося, що сама персонажка, її, до речі, звати Кора, я <laughs> забула сказати, а Кора, вона любила ці заборонені речовини і часто не бачила межі в тому, скільки їх можна приймати, а скільки не можна, як там змішування проходить і до чого це призводить. Тож Кора просто розважалася, їй було гарно, весело, і це призвело до того, що вона отримала передозування. І оскільки вона там була зі своїми друзями, такими ж торчками, як і вона, то вони дуже сильно злякалися, що буде якась відповідальність, ну, фактично їх можуть притягнути і за вбивство, і за ці всі речовини, які вони зберігали та розповсюджували. Тож нічого кращого друзі не придумали, як скинути її у Сулані, у води Сулані. Вони взяли катер, принесли дівчину, що була вже мертвою, на лодку, поїхали до буїв, де в нас глибоководне плавання, де висока дуже глибина, тож і там скинули її просто на землю, щоб, так би мовити, від себе відтягнути підозри. Але так просто Сулані нікого не забуває, і Так сталося, що Кора одного разу просто прокинулася на підводному світі, у своєму підводному середовищі, і зрозуміла, що вона має хвіст і щось взагалі виходить не дуже так. Фактично вона опинилася у цьому світі як попаданка, адже ніколи нічого подібного в житті вона не знала і не бачила. І місцева влада, скажімо так, у водах Сулані швидко її забрала на роботу. А в водах Сулані також є свій світ русалоньок, є своя ієрархія і свої там різні органи управління тощо. Тож Кору швидко ввели в курс справи, хто вона така, як вона сюди потрапила, що тепер вона може їсти, куди ходити, ну точніше плавати. Що трапилось, на поверхню їй було заборонено підійматися, звісно, по очевидним причинам, вона молода русалонька і може прикликати біду на свою голову і на голову мешканців вод Сулані. Тож їй сказали, що тепер вона буде займатися тим, що допомагати світу медуз. Як ви пам'ятаєте, здається, може рік або два по тому була така проблема у морі, це нашестя просто медуз, їх викидало на берег у дуже великих кількостях, і якщо ви їздили у той час на море, то, я думаю, ви застали цю проблему. І приблизно у той час якраз таки загинула Кора, і вона почала працювати. Її виділили там, ну, спочатку вона сама була підлеглою, але, ну, ви розумієте, що після смерті ти... Хоча <laughs> ми з вами навряд це розуміємо, але я маю на увазі, що це почалося нове життя для Кори. Фактично вона зрозуміла це як другий шанс, щоб все виправити, тож працювала вона дуже завзято і допомагала мешканцям вод Сулані настільки, наскільки могла. І це як висновок привело до того, що дуже швидко вона піднялася, так би мовити, до того, що стала не просто допомагати з медузами, а вона була їх покровителькою, адже медузи, ну, вона так прониклася до взагалі цієї всієї проблеми і дуже сильно почала з цим всім розбиратися, в це вникати, тощо. Отже, Кора вже пройшло декілька років з того моменту. Ну, для нас з вами це дійсно пройшло декілька років, а у світі Sims 4 2 роки фактично повного ігрового часу, це я не знаю скільки днів, ну, я думаю, досить багато. Тож вже Кора дуже стара така собі повелителька, хранителька медуз, і вона продовжує по сьогодення займатися своєю справою і навчати <laughs> медуз життю. Ось так в мене вийшла ось така історія. Я взагалі-то придумала її знову, орієнтуючись виключно на один єдиний доп, як це було в мене з інквізитором та відьмою, де я просто побачила один доп і в мене народилася історія. І ось тут це було фактично те ж саме, я побачила медузу, і спершу я реально хотіла створити щось по типу медузи Горгони, а потім почитала про те, хто в неї батьки, як це все взагалі сталося, і потім вже зрозуміла, що, ну, на жаль, якось до цієї історії медуза Горгона, вона, ну, трішечки не підходить, адже це потрібні зовсім інші допи, потрібно знайти якесь волосся, яке буде давати зміїний такий шар на голові, і плюс треба такий хвіст знайти дуже величезний. Мої допи з хвостами взагалі чогось не відображаються, або я їх повидаляла, або я <laughs> забула їх перекинути, не знаю. Але, в принципі, хвости Sims 4 теж непогані, тож я вирішила їх теж залишити. На цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!